Прийшли тяги на Джон Дір під реставрацію. Яка проблема нам зустрічається найчаще? Люфт в задній частині, яка сідає на вал, і люфт на гакові. Зачасту клієнти думають, що проблема лише в гакові, і ця частина не міняється, тому що вона тут іде залита. Але це неправда, вона відрізається і встановлюється от така нова шарнірна частина. В чому різниця? Зверніть увагу, будь ласка, нема люфта, все плотно. Тут же ви бачите виробітку. Так само на гакові. Бачите, як яблучко плотно сидить? Майже не люфтить, легенько зовсім. І зараз покажу вам, як в старому. Так само дуже великий люфт. І вам з часом буде розбивати, розбивати все більше. Якщо ви заміните лише частину гака, а тут люфт лишиться, у вас за сезон, а можливо швидше, розіб'ється і частина гака знову. І є ще одне питання. От цей отвір. Тут він зараз на даній тязі цілий, але є отвори, які вже йдуть еліпсом для вертикальних тяг, які тримають ці тяги. І вони так само, якщо вони будуть еліпсом, вона буде розбивати і цю частину, і цю. Тому ми ці частини також втулимо каленими втулками. Так що гарного дня, звертайтеся до нас, ЛІВ-Технік.